Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний вологий молочно-лимонний кекс з згущеним молоком. Нам знадобиться чотири яйця, сто-сто двадцять грам цукру, одна банка згущеного молока, п'ятдесят грам вершкового масла або маргарину, сік та цедра половинки лимона, одна чайна ложка ванільного цукру, двісті-двісті п'ятдесят грам борошна та одна чайна ложка розпушувачу. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор і розтираю до побіління маси. До яєчної маси вливаю розтоплене вершкове масло та згущенку. Додаю сік та цедру лимона. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Переливаю його у форму. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Розмір моєї форми двадцять п'ять на десять сантиметрів.